А ми продовжимо з вами понеділочок, і наступний урок у нас урок математики. Ура, ура, ура! Для сьогоднішнього уроку математики нам потрібен буде зошит, підручник, олівець, ручка і лінійка. Тому пошукайте, будь ласка, у себе в пеналах лінійки. А ми з вами починаємо. Починаємо з усного рахунку. Давайте з вами порозмовляємо, пригадаємо, які арифметичні дії ми з вами знаємо вже. Дії додавання і віднімання. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка, що ми знаходимо у дії додавання? Як називається цей компонент, який ми знаходимо після дорівнює? Сума, правильно. А що ми знаходимо у арифметичній дії віднімання? Добре, тепер подумайте. Пригадайте, будь ласка, переставний закон. Переставний закон – це коли ми що? Це коли ми переставляємо числа і відповідь не змінюється. Скажіть мені, будь ласка, переставний закон ми до якої дії відносимо? Переставний закон додавання чи переставний закон віднімання? Правильно, переставний закон додавання. Добре, тоді пригадайте мені, будь ласка, і скажіть, що це за круглі числа у нас такі є? Круглі. Вони круглі, тому що вони схожі на бублик? А вже ж ні, круглі, тому що в кінці кожного такого числа стоїть 0. Абсолютно вірно. І так, подивіться, будь ласка, і назвіть усно числа, які зображені на екрані. 95, 67, 12, 45. Назвіть мені, будь ласка, найменше із цих чисел. Назвіть мені найбільше число. Скажіть, ці числа одноцифрові чи двоцифрові? Двоцифрові. А якщо двоцифрові, давайте пригадаємо, які розряди у них є. Який це розряд в числі 95? Розряд одиниць, а це у нас буде розряд десятків. Назвіть мені, будь ласка, число, в якому 5 одиниць. Це числа 95 і 45. Тепер назвіть мені, будь ласка, число, в якому 1 десяток.
Молодці! Справилися. Тепер я пропоную вам виконати хвилинку каліграфії. Хвилинка каліграфії у нас сьогодні буде така дуже цікава на увагу. Хвилинка каліграфії присвячена сьогоднішньому числу, це 26 вересня. Але зверніть увагу, що ми будемо, як її будемо писати. Спочатку ми записуємо число 26, потім переставили в ньому цифри, отримали 62, потім ми повторили цифру 6 і отримали 66, а потім повторили 2, 22. І так ми будемо чергувати. Потім знову 26, 62, 66, 22. І так до кінця рядочка. Для цього ми відкриваємо свої зошити і кладемо їх гарнюсінько, гарнюсінько під нахилом. Беремо ручку трьома пальчиками, відступаємо 20 клітинок вниз, правильно? А скільки потрібно? 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4 і 60 клітинок вправо. 1, 2, 3, ой. Скільки клітинок вправо? 10, правильно, мої ви розумнички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух, у Марини Ігорівни не вистачає дихання для того, щоб порахувати 10 клітинок. Ось що означає перехворіти. На 11 клітинці записуємо 26 каліграфічно вересня, 26 вересня, 26 вересня. Відступаємо вниз два рядочка, 1, 2, другий рядочок, 4 клітинки вліво. І записуємо класна робота. Класна, класна робота. Ро, бо, та. Класна робота. <clears throat> І поїхали. Хвилинка каліграфії. Починається з числа, якого хто пригадає? Хто запам'ятав? 26, так? 26. Далі записали. Переставили цифри у цьому числі місцями. Яке отримали число? 62. Правильно, 62. Тепер ми повторюємо розряд одиниць. Буде 66, так? 66. І повторюємо двічі розряд десятків. 22. Ось так ми записали, так само, як на нашому екрані. І тепер через клітинку я починаю писати наново. 26, 62. І так до кінця рядочка повторюю. Те ж саме виконуйте і ви. У мене в кінці вмістилося лише ще раз 26 число. Нічого страшного. Записала. Охайно, красиво. І ви так само. І переходимо з вами до екрану. На минулому уроці ми пригадували з вами дії арифметичні на арифметичні вирази на декілька дій. Давайте з вами запишемо цей приклад у зошитах. І так, записуємо 40 додати 15 і відняти 1 дорівнює. 40 додати 15, відняти 1. Дивимося спочатку на арифметичні знаки. У самому виразі у мене є плюс і мінус. Вони за значимостю однакові, рівні, тому виконуємо дії в цьому виразі послідовно. Щоб дізнатися, скільки ми будемо виконувати дій у цьому виразі, нам потрібно порахувати арифметичні знаки цього виразу. 1, 2. Дві дії. Перша дія, яка буде у нас за послідовністю, це ось вона. До 40 додати 15. Порахуйте, будь ласка, скільки буде 40 додати 15. Дивлячись, що десяток до десятка додаємо, одиниці додаємо до одиниць. Це дуже швидко у нас виходить. 40 додати 15 буде дорівнювати 55. Тепер ми цю дію вже не дивимося, а залишається у нас відповідь проміжна і дія остання, мінус 1. Тобто 55 відняти 1. Скільки буде дорівнювати? 54. Давайте з вами ми так само запишемо. В зошиті ми з вами запишемо проміжну дію. 40 додати 15, нагадайте, скільки буде? 55. Проміжну дію записуємо ручкою. 55. І тепер 55 відняти 1 буде дорівнювати 54. Зараз ви будете виконувати самостійну роботу на пригадування роботи з такими виразами. Для цього ми посередині рядочка наступного, я не буду відраховувати знову 10 клітинок, а по двієчці спущусь і напишу самостійна робота. СР. Самостійна робота.
Кому важко, зайчики, відступайте 10 клітинок вправо, рахуйте і записуйте самостійна робота. Отже, самостійна робота буде у вигляді таких самих виразів. Подивіться, будь ласка, ось ці вирази. 1, 2, 3, 4, 5. 5 виразів у вас є на екрані. Ваше завдання зараз переписати ці вирази у стовпчик і після дорівнює написати відповідь. Не забувайте, будь ласка, що над кожним виразом повинна бути проміжна дія. Натискайте на паузу, на цю роботу я даю вам максимум 5 хвилин. Будь ласка, натискайте. І так, цю роботу я перевірю самостійно на оціночки. Будьте чесними, будь ласка, для того, щоб потім не прийти до школи і не засмучуватися від того, що ви з батьками разом або хтось вам підказував, і ви це розв'язали. І гарні оцінки отримуєте. А в школу прийшли і не можете розв'язати такий приклад, тому що ви не самі його вирішували, розумієте? Тому розв'язуйте, будь ласка, ці приклади по-чесному. Пропоную вам трошки відпочити. Для цього виходьте зі своїх робочих місць, давайте тролічки, трошечки відпочинемо і поїдемо далі працювати. Отже, приготували, будь ласка, свій гарний настрій, своє тіло для руханки. Молодці. Зробили ми таку чудесну руханку. Повертайтеся, будь ласка, за свої місця. І тепер давайте з вами подивимося на екран. Сьогодні я ще хочу пригадати з вами трошки геометричного такого матеріалу. І так, подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, що ви бачите на ньому, що з'явилося. Це лінія, так? Лінія. Пам'ятаєте, ми в минулому році вивчали, що весь навколишній світ – це лінії, так? Вони складаються із ліній. Лінії бувають прямі, лінії бувають хвилясті, криві лінії і так далі. Так?
Пряма лінія, давайте звернемо на неї увагу, чим вона цікава. Всі лінії, прямі, ось такі лінії, вони не мають ні початку, ні кінця. Тобто вона, якщо провести її туди, аж там продовжується, так? Або аж ось тут продовжується. Тобто лінія – це геометричний об'єкт, який не має ні початку, ні кінця. Але якщо ми... Ага, і ще в геометрії, в математиці існують точки. Саме в математиці це точка, не крапка, а точка. Крапка – це у нас в українській мові, а в математиці точки. Так, є. Точки теж для нас дуже важливі. Наприклад, якщо ми на пряму лінію поставимо точку, то це вже буде не лінія, а промінь. Так, ніби сонечко і промінчики. Промінь відрізняється від лінії прямої тим, що у проміня є початок, але немає кінця. Так? Якщо в лінії немає ні початку, ні кінця, подивіться, будь ласка, ось пряма лінія. Вона не має ні початку, ні кінця. А промінь має початок, але не має кінця. Існує ще такі промені, подивіться, будь ласка, якщо точка стоїть посередині лінії, то від цієї середини і буде початок промінчика. Це вже не буде прямою лінією, це буде промінь, тому що в нього є початок. Він може починатися і сюди, і сюди. Ось чим відрізняється пряма лінія від променя, да? Від нашого промінчика. А тепер подивіться, будь ласка, на пряму лінію, так? І якщо ми поставимо дві точки. Якщо ми поставимо дві точки, ми ніби лінію відрізали, так? І тепер у лінії цієї є і початок, і кінець. Якщо ми бачимо, що у лінії є і початок, і кінець, то це вже буде називатися відрізок. Так? Ще раз, пряма лінія – це лінія, яка не має ні початку, ні чого? Кінця. Якщо ми бачимо на прямій лінії одну точку, то це вже промінь, так? Точка і промінь від неї відходить. Ось промінь. Ось промінь, точка і промінь. Але якщо у нас є на лінії і початок, і кінець, то це буде називатися як відрізок. Правильно. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок і порахуйте, скільки відрізків ви тут бачите.
Один. Ось він. Ось він. І початок відрізка, і кінець. А скільки промінчиків ви бачите тут? Два промінчика. Ось від цієї точки іде початок лінії, але немає чого. Кінця немає крапки там, точки, вибачте. І ось тут є у нас промінчик один, так? Тобто він має початок, точка, а немає кінця. Тобто на цьому малюнку зображен один відрізок і два промінчика. Відрізок ми з вами іменували, так, і вимірювали у чому? У сантиметрах. А допомагала нам вимірювати сантиметри що? Лінієчка, так? У лінійки є шкала цифрова. Починається лінійка від нуля і закінчується тим числом, наскільки вона довжиною, так? Дивіться, ось ще що цікаве можна сказати про наші відрізки. Ще раз, відрізок ми ніби лінію, що чик, чик, відрізали, так? Є початок і кінець. Всі відрізки мають свою назву. Зазвичай математики, інженери, будівництво, все використовують найменування відрізків. Кожен відрізок, кожна точка має свою назву. Наприклад, ось у мене є відрізочок, який має букви свої. Відрізок ми називаємо латинськими буквами. Латинські букви, вони майже вимовляються так само, як і англійські. Подивіться, будь ласка, відрізочок у нас це точка А, а це точка К. Тобто початок відрізка ми назвали точкою А, а кінець його точкою К. І це все у нас буде називатися відрізок АК. Зрозуміли? Це буде назва відрізку. Відрізок ми можемо називати любими буквами, але головна умова їх, щоб вони писалися з великої букви. Кожна буква пишеться великою і пишеться вона ручкою. Якщо відрізок ми креслимо олівцем, то букви ми називаємо ручкою. Далі ми що зазвичай з вами робимо? Ми підписуємо зверху нашого відрізочку його довжину. Тобто прикладаємо лінійку нулем на початок відрізочка, так? І потім що? Креслимо задану довжину. Тобто, як ми будемо називати правильно потім відрізок, як справжні математики? Будемо ми казати ось так. Відрізок АК дорівнює 4 см. Або довжина відрізка АК, ось вони, так, дорівнює 4 см. Давайте ми з вами зараз накреслимо відрізочок.
А щоб накреслити відрізочок, нам потрібно пригадати, як його креслити. І так, як же ми його будемо креслити? Подивіться, будь ласка, на екран. Спочатку ми в зошитах ставимо першу точку. Точку олівцем. Далі прикладаємо лінієчку, шукаємо задану довжину і ставимо другу точку. Після того, як ми поставили другу точку, ми лінійку прикладаємо так, як нам зручно, і малюємо що? Правильно, відрізочок. Отже, давайте з вами перенесемо наш відрізочок АК в наші зошити. Для цього приготували, будь ласка, свої олівці, відступили від самостійної роботи вниз дві клітинки, 1, 2. На третій клітинці олівцем, я пишу ручку, щоб вам було видно, олівцем я поставила точку. Точку для нашого відрізка. Далі, дивіться, підкладаємо лінієчку нулем, так, під точкою. Мені трошки незручно, тому що однією рукою тримаю. Дивіться, підкладаю я лінієчку. Вибачте, зайчики, незручно. І так, підкладаю лінійку і шукаю 4 см. Так? 4 см. Ось вони, 4 см. Я ставлю крапочку, зараз, зачекайте, намагаюся вам зробити правильно. Так, тримаю лінієчку. Так, тримаю лінієчку. Ставлю крапочку ось тут. Так, прибираю лінійку, ставлю крапочку. І тепер перевірила я від точки до точки 4 см. Угу, так. Тепер я кладу лінійку так, як мені зручно, і проводжу лінію. Я зараз покладу телефон, натисну на паузу, щоб накреслити лінію, бо незручно з одною рукою. І так, накреслила я олівцем, нагадую, викреслити відрізочок. Тепер давайте його будемо називати. І так, ще раз нагадую, що називаємо ми відрізочок великими латинськими буквами. Латинський алфавіт, він такий самий, як і англійський алфавіт, тому він для нас буде легким. І так, перша точка у нас це точка А. Я її так і називаю. Велика друкована буква А. Друга точка – це кінець, це буква К. Теж над точкою записую буква К. Далі посередині відрізочка ручкою я записую довжину відрізка. Яка довжина нашого відрізка була? 4 сантиметри.
Ось такий вигляд ми маємо справжнього відрізку. Тепер нам потрібно внизу під відрізком, я вже буду на наступній сторінці писати, ви продовжите, якщо у вас є місце, повністю правильну назву цього відрізка. Ось вона. АК відрізок дорівнює 4 см. Ось так і записуємо в зошиті. Дві великі букви. Відрізок АК дорівнює 4 см. Ми такий запис будемо бачити постійно в наших математичних завданнях, тому звикайте запам'ятовувати, як правильно його писати. Давайте з вами трошки відволічемося і подивимося в нашому підручнику на 14 сторінці, четверте завдання. В четвертому завданні у нас є відрізки. Давайте виміряємо ці відрізки. Виміряти відрізки можна, прикладаючи його до екрану. Так? До екрану. Він трошки тут різниця. Дивіться, коли ми прикладаємо лінійку нулем, так, у мене тут перший відрізок АБ, він трошки більше, він 2 см 5 мм. Так, давайте ми зробимо його 2 см для зручності роботи. Далі у нас є відрізок КТ. Зверніть увагу, що в підручнику написано внизу буковки, але внизу буковки це тільки в підручнику пишуться. Ми пишемо в зошитах зверху. Прикладаємо 0, так, на початок відрізка і дивимося, що у нас відрізочок дорівнює 4 см. І великий відрізок CD, так, він у нас буде дорівнювати 9 см. Давайте з вами запишемо тепер в зошитах, чому дорівнює кожен відрізочок. І так, перший відрізочок у нас був АБ. Ну, так ми і запишемо. В зошитах внизу, подивіться, будь ласка. Ось так от. Відрізок АБ. Скільки дорівнював сантиметрів? 2 сантиметри. Записуємо. Відрізок АБ дорівнює 2 сантиметрам. Наступний відрізочок у нас КТ. Так і запишемо. КТ. КТ. Чому дорівнює відрізок КТ? Пригадайте, будь ласка. 4 сантиметрам. І останній відрізочок, відрізочок СД. Відрізочок СД. Він дорівнював скільки?
9 сантиметрів. 9 сантиметрів. Правильно. І так, записали ось такий вигляд. Це називається назва чого? Відрізочка. Молодці. І останнє ваше завдання зараз буде це накреслити самостійно відрізочки. І так, ще раз нагадую, що відрізок ми починаємо креслити, ставимо точку в зошиті, прикладаємо лінієчку, так? Шукаємо задану довжину, ставимо другу точку і тільки після цього проводимо лінію. Ваше завдання накреслити два відрізочка. Відрізок АБ, який буде дорівнювати 5 см. І відрізок КМ, який буде дорівнювати 7 см. Що ви робите? Ви креслите спочатку перший відрізочок АБ, так? Називаєте його АБ і тут пишете 5 см. Аналогічно відступайте вниз дві клітинки і на третій креслите другий відрізочок. Це у вас буде завдання на самостійну роботу. Це ви виконуєте, завдання вдома я теж вам не задаю, ви повторюєте лише про відрізки, чим відрізняється відрізок від прямої лінії, від проміння і все. На наступний урок ми знов-таки будемо працювати самостійну роботу, перевірю, дам вам, як ви називаєте відрізочки. На сьогодні урок завершився, ви великі розумнички, чекаю на фото відповіді домашніх завдань. До побачення!